Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Поросятко Паць все ламає. Жило було собі поросятко. Звали його Паць-Паць. Бо коли він був маленький і хрюкав, усі казали, що це звучить як паць-паць. І так прізвисько й приклеїлось. У Паць-Паця був дуже милий светрик, голубенький, із потертою чорною латкою на рукаві, бо носив він його щодня. Мама купила новий, але Паць сказав, що цей найулюбленіший. А й справді, він у ньому і спав, і їв, і лазив по деревах. Рукав светра якось навіть упав в борщ, коли Паць їв. Але Паць тільки змахнув рукавом і сказав: «Ну що, тепер у мене світер зі смаком». Проте була у Паць-Паця одна проблема. Він був надзвичайно необережний і ще страшенно допитливий. І от усе, що йому дарували, він не просто використовував, він його випробовував, наче інженер, що працює на заводі. Зламай та й дивуйся. Одного разу мама купила йому самокат. Гарний, голубенький, як його светрик. «Їзди обережно, синку», просила його мама. «Звичайно, мамо», пообіцяв Паць-Паць і одразу ж погнався до найбільшої гірки в селі. Спочатку все йшло добре. Він кричав «Ау!» І навіть зробив віраж біля бабусі кози. Але потім йому стало нудно. Просто їздити не цікаво. І він придумав гру «Кидай самокат із гірки». Разом із друзями Лисом Микитом та Вовкою Гусаком.
Вони почали пускати самокат без водія із гірки. Дивились, як далеко він заїде. Хто вгадає, той чемпіон. Після сьомого запуску самокат наїхав на камінь, зробив трюк під назвою «Сальто Бамс» і розлетівся на дві половини. Ого! Захоплено сказав Паць-Паць. Він непогано тримався. А гусак і лис зніяковіло дивилися на самокат. Проте мама чомусь не сміялася. Ти ж обіцяв бути обережним, сказала вона вдома. Цей самокат мав служити тобі ціле літо. Але ж я перевіряв його на міцність, виправдовувався Паць. Мама тільки зітхнула та й сказала: ну, гаразд, але більше так не роби. Сідай їсти. Наступного тижня мама подарувала Паць-Пацю телефон. Справжній, із свинецьким меседжером Хрю-меседж. Тільки не роби з ним експериментів, сказала мама. І Паць пообіцяв навіть 3 рази. Але через 2 дні він підійшов до ставка, запустив відео мультики про трактори і кинув телефон у воду. Я ж тільки хотів дізнатися, чи він водонепроникний, пояснив він пізніше мамі, яка дивилася на нього сердито. Телефон виявився абсолютно неводостійким. Тепер на екрані телефону було видно тільки селфі жаби болотяної. І так було завжди. Подарували в школі пазли. Паць пробував зібрати його із закритими очима. Загубив половину частинок під диваном. Хтось дав погратися машинкою. Він приклеїв до неї парашут із листя і скинув з даху. Машинка впала в ставок. Принесли нову книжку, Паць вирішив перевірити, чи добре вона зшита, і вирвав з неї кілька сторінок. Кожного разу він щось ламав, топив чи підпалював. Усі в селі крутили хвостами і хапалися за голови. Але найбільше постраждали його друзі і, звичайно, мама.
Більше не даю тобі нічого, сказав лис Микита. Ти минулого разу мою машинку викинув в ставок. Та я тільки хотів дізнатися, чи вона спливе, ображено сказав Паць. А моя нова лялька тепер лисенька, бо ти її перевіряв феном, сказала зайчиха. Усі відвернулися від Паця. А мама, вона просто перестала купувати нове. Замість цього вона дала йому дошку, молоток і гвозді. Зроби щось сам, і якщо зламаєш, ніхто не винен. Спершу Паць-Паць засмутився, але потім вирішив зробити пташину хатинку. Вийшло криво, зате смішно. Пташки назвали її будинок атракціон. Потім зробив бумеранг, який не повертався, і навіть тренажер для хвоста. Але щось змінилося все ж таки. Він почав сам робити речі і розуміти їхню цінність. І тепер, коли щось падає чи ламається, він вже не сміється, а береться за ремонт. Одного разу мама дала йому зламаний чайник і сказала: якщо зробиш з нього щось корисне, отримаєш новий телефон. І Паць зробив. З чайника вийшла лампа у формі дракона, яка світилася у темряві. Телефон він отримав. І, о диво, не кинув у ставок, а поклав у чохол і носив у кишені з рисом на всякий випадок, щоб він не промок. Усі були вражені. Наш Паць-Паць став справжнім майстром, казали друзі. Я більше не боюся давати йому свої іграшки, казав лис Микита. А я горжуся своїм сином, усміхнулася мама. А сам Паць-Паць навчився цінити речі і лагодити, якщо вони поламаються. Кінець.
Зірочка Стелла і сонячний зайчик. Високо в небі, серед мільйонів мерехтливих зірок, жила маленька зірочка Стелла. Вона була яскравою, теплою і дуже доброю. Щоночі Стелла пильнувала землю, щоб у темряві ніхто не загубився. Але тієї ночі, коли все, здавалося, спало, як завжди, сталося щось дуже тривожне. Ой, що це там рухається між деревами? Прошепотіла Стелла, нахилившись нижче. Це зайчик? І дійсно, маленький сірий зайчик біг через ліс. Його вушка тряслися, серце стукало, а лапки ледве не плутались. Мамо, тато, зачекайте! Кричав він. Попереду нього бігла мама зайчиха, тато зайчик і маленькі зайченята. Усі вони тікали від вовка, злого, голодного вовка з колючими очима і гострими, як ніж, зубами. Він біг слідом так тихо, як тінь. Грррр! Не втечете! Бурмотів вовк. Маленький зайчик саме те, що мені потрібно на вечерю. Малюк біг, що є сили, але спіткнувся об кущ з колючками та й впав. Ой! Вигукнув він. Мамо, тато! Та родина, не помітивши, що його нема, вже заховалася у кущах. І зайчик залишився один. Стелла затремтіла вся, їй стало дуже страшно за нього. Я не можу просто дивитися, вигукнула вона. Я повинна допомогти.
Вона зібрала своє срібне світло у один тоненький, але дуже сильний промінчик і послала його вниз, просто на зайчика. Що це? Прошепотів зайчик, дивлячись на світляну доріжку. Звідки це світло? Тут же ніч. Але часу не було. Лапи вовка вже шаруділи по листю. І тоді зайчик вирішив. Я піду за цим світлом. Біжи, біжи, маленький, швидше, шепотіла Стелла, спрямовуючи промінь усе глибше в ліс, а потім до знайомої нори. Вовк мчав за ним, але світло осліплювало йому очі, збивало з дороги. Він гарчав і стрибав, але не встигав. А зайчик, не розуміючи, як і чому, біг на світло. Серце стукало, дихання було уривчасте. Але він бачив надію. І от нора. Мамо, тату, я тут! Закричав він. Мама зайчиха вискочила назустріч. Синочку, ти живий? Як ти знайшов дорогу? Здивувався тато. Я не знаю. Було світло, і я просто біг за ним. Усі сховалися в нору, саме коли вовк вийшов на галявину. Але було вже пізно. Зовсім нікого. Тільки ніч і зірочка, яка миготіла вгорі. Вовк заревів на весь ліс. Грррр! Знову залишився голодний. А зірочка Стелла задоволено посміхнулася і засяяла ще яскравіше. На ранок зайчик прокинувся і розповів усім, як світло з неба врятувало його.
То, мабуть, було сонечко, сказав він. Ні, тихенько прошепотіла Стелла з неба. Але якщо хочеш, хай буде сонечко. І з того часу всі в лісі стали називати його сонячним зайчиком, бо він ніс у собі світло, яке одного разу подарувала йому зірочка Стелла. Кінець.
Жадібний зайчик. На городі у зайчика вродило дуже багато моркви. Зайчик дуже пишався своїм багатством. Він зібрав усю моркву, поскладав у ящики та поставив у комору. Втім, моркви було так багато, що в коморі не вистачало місця. Довелося ставити ящики з морквою просто на подвір'ї. Зайчик цілими днями їв свою моркву, варив з неї варення, робив сок. Та, здавалося, ящиків не поменшало. Ось до зайчика завітала сусідка ворона. Агов, сусіде, подаруй мені, будь ласка, пару морквинок, до супу буде, попросила ворона. Та ну, сусідко, я її ростив, тремтів, ночами не спав, усе думав, яка ж вона виросте. А ти кажеш, подаруй. Та не можу, сусідко, відповів заєць. Та позич, попросила ворона. Ой, ворона, вороно, минулого року я тобі пів цибулинки позичав, то ти так і не повернула. А тепер просиш аж дві морквинки? Ні, не позичу. Ворона махнула крилом та й полетіла далі. Потім до зайчика в гості забіг його давній знайомий їжачок. Вони довго спілкувалися. Зайчик пригощав їжачка чаєм. А коли їжачок побачив моркву і попросив одну маленьку морквинку погризти, то зайчик йому відмовив. Невдовзі до зайчика прибігла білочка і теж попросила одну морквинку.
Зайчику, зайчику, я тут в інтернеті прочитала новий рецепт крему для пухнастого хвостика. Цей крем зроблений з моркви, спеціально для білочок. Дай же ж мені, будь ласка, одну морквинку. Або ж позич, я тобі неодмінно її віддам. Однак зайчик відмовив. Стільки часу та сил я витратив на свій город. А тепер що ж, усім роздавати врожай? Ні, не буде такого, розмірковував заєць. Тим часом морква в ящиках почала псуватися від тепла та сонця. Щоб рятувати її, зайчик цілими днями їв саму лише моркву. На сніданок, обід та й вечерю теж. Нарешті йому стало погано. У нього розболівся живіт. Декілька днів заєць лежав у ліжку, не в змозі навіть думати про моркву. Коли він нарешті прийшов до тями, перше, що побачив на вулиці, ящики з геть зіпсованою морквою. Сидить заєць та й гірко плаче від такої біди. Ростив я тебе, пестував, а ти взяла та й зіпсувалася. Що ж за несправедливість? Голосив він над зіпсованою морквою. А в цей час до зайчика прилетіла сова. Якби ж ти не був таким жадібним, то і морква була б врятована, і твоя репутація. А вийшло, що й врожай зіпсувався, і з тобою тепер ніхто спілкуватися не хоче. І свого приятеля їжака ти образив. Якщо ти не хотів усіх підряд пригощати своєю морквою, то треба було позичати або ж мінятися. Та й усім вигода була б. Та у мене ж ще кілька незіпсованих ящиків є, зрадів заєць. Ось зараз піду та й подарую моркву і вороні, і їжачку, і білочці. Та їм вже й не треба, мабуть, розмірковувала сова. Ворона позичила моркву у козеняти з села. Їжачок гризе яблука замість моркви, а білочка купила крем для хвоста в магазині.
Скоро від зайчикової моркви стояв такий сморід, що йому довелося її викинути як подалі. Морква, що зберіглася в коморі, не була ще зіпсованою, але її було так багато, що зайчику самотужки її ніяк не з'їсти. Тоді зайчик приготував пироги з морквою та напросився в гості до ворони, їжачка та білочки. Між іншим, він сказав їм, що вони можуть сміливо звертатися до нього, якщо їм потрібна морква. Ворона, їжачок та білочка були дуже здивовані несподіваною щедрістю. Втім, їм було приємно, що він про них потурбувався. В свою чергу вони також запропонували йому свою допомогу та підтримку. Не забудь підписатися та поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!